Всім привіт! З вами ваша Катерина з графства Donegal. Місце, на жаль, я не пам'ятаю, воно справді красиве. Так, це у нашому графстві. Був вітер, оце я пам'ятаю, що я не завжди могла триматися на ногах по траві, ви бачите. Я думаю, <laughs> як вона рухається. І вибачте, далі воно якість таке відео, що буде трошечки мерехтіти. Але мені здається, що навіть на відео ми можемо побачити, от наскільки це гарно. Далі буде там веселка, зможете побачити. І от на початку відео були такі намети з піску, вони як пагорби. І стояти на них небезпечно. В родині мого чоловіка 12 років хлопчик, він насмерть отак от засипався. Навіть якщо поросло трошечки травою, все одно не можна. Особливо, коли сильний вітер. Може, ви не знаєте, українці, будете знати. Хочу поговорити, не повірите, про щось прекрасне. Почну з історії. Про це я вже говорила. Це моя така нова ідея фікс. Але я трошечки в іншому ракурсі у стосунках про це поговорю. Я хочу обговорити, до яких от стосунків прагну я, і на прикладах історичних нічого нового я не вигадую, таке вже було і є, і зараз, і просто мені цікаво, хоч мені здається, що в мене є ідея стосовно цього, як до цього ставиться загал. Так, і про історію, з якої я хочу почати. Я не пам'ятаю, в якому році був семінар такий всеукраїнський активістів з політичних партій і громадських організацій. Мені здається, що я була від «Батьківщини». Хоч, дай Боже пам'яті, може від якоїсь іншої організації, бо я в усіх українських організаціях була. Ну, в партіях, на жаль, я не могла бути в усіх, а то б я б така, знаєте, не шкода, всі українські партії ще б такі от проукраїнські, я б ще й туди вступила в усі. І ми вів, до речі, Олексій Кляшторний, замміністру молоді та спорту, сім'ї, молоді та спорту, якщо точніше. І пропонували подумати, от яка ідея загальна об'єднає всю Україну. І ми з дівчинкою на ім'я Веста вирішили, що це буде добробут. І Кляшторному, і іншим сподобалось, але єдине, що ну, одного слова для такої цілі, мети, це замало. Треба от інакше було формулювати.
І довгий час я думала, що це добробут. Потім я зрозуміла, що ми прагнемо волі, і що найбільш вдало нашу ідею всеукраїнську сформульовано у пісні «Без обмежень, найвища цінність воля». Про це я вже говорила, так чи інакше. А от цікаво, у стосунках, як ви думаєте, може бути така ідея? От Олена Теліга, вона думала 100 років тому, що у стосунках повинна бути теж така ідея. І що вона не хоче тримати якимось там штампом, обітницями у церкві, тобто не хоче бути навіть у шлюбі, бо її коханий вільний кожен день, кожної миті приймати рішення, бути з нею чи не бути. І колись, коли я про це почула, мені здалося, що це дуже-дуже романтично. До речі, її коханий помер з нею разом. Він був росіянин за походженням, але коли за нею прийшли, він сказав, що він теж є українським націоналістом і помер разом з нею. Довела його. <laughs> Я так думаю, до нехороших речей. Ну, це так, чорний жарт. Але от я з часом думаю, що це не романтично, а практично. І у щось схоже можна знайти у Ірландії. До речі, дівчата, якщо вам цікава така ідея, і от тут ірландці можуть це приймати. Тут справа навіть не в шлюбах і обітницях. Якщо вам треба документи і ви збираєтесь лишатися, то, звичайно, що шлюб потрібен. Тут справа, як у шлюбі вже вживатися. Якщо поруч з вами людина, яка вважає, що ви повинні бути на зв'язку 24 години і постійно там якісь смайлики, боже, як я це ненавиджу. Це мене дістало, смайлики то, і розмови не про що. То, звичайно, що це, ну, а ви хочете іншого, то, звичайно, важко, важко, якщо ви мене зрозуміли. От мені б наразі хотілося бути вільною у стосунках, і, звичайно, що я не тримаю, ніколи не тримала свого партнера, чоловіка, свого коханого поруч зі мною. У мене ніколи не було такого відчуття, як у однієї моєї знайомої, що чоловік повинен жити мною. І оце є кохання, коли ви постійно, постійно <laughs> думаєте один про одного. О Боже. От якщо б я побачила такого чоловіка, що от це довгі, ну, буває таке, що чоловіки, вибачте, скажу це, які інтелектом не дуже обдаровані, вони можуть отак от пристрасно якийсь час реагувати, так? З цими смайликами і розмовами не про що. Але якщо я побачила, що у людини це просто постійно таке, то я подумала б, що цього чоловіка не можна поважати. Бо дорослі самостійні люди вже повинні і час знаходити, чим зайняти свій час, і в них повинна у чоловіка особливо своя справа бути, якісь хобі, свої переконання, а не так, що як ти жив 40 років до мене, хочеться його запитати. Звичайно, не йдеться про те, що людина не зацікавлена <laughs> і з тобою просто не то, що смайлики, а просто забула, як там <laughs> тебе звуть і що ти існуєш. Я не про це. Я про те, що спокій, приємний час разом, щось приємно разом робити, але і добре, і окремо. Без фанатизму, без оцих ідей фікс. Я завжди знаходжу, чим зайняти свій час, і в мене є хобі, і мені здається, що я жартую кожен раз, кажу, що дурному не сумно й самому. Як ви думаєте, дівчата? Я стосовно взагалі цього, мені не цікаві звіти жодні про його якісь там, <laughs> з ким він говорив і що він робив. Розумієте? Як ви думаєте, як вам така ідея? Може, ви не чули історію романтичну Олени Теліги? Я не знаю, може, я старішаю і думаю, ну вже, звичайно, та в мене завжди так було, що я завжди знала, що робити, що мій час зайнятий, що в мене якісь хобі, якісь друзі. Звичайно, що і коло друзів вже сформувалося до цього часу і раніше. Тобто ти ж не зможеш викинути всіх своїх друзів. Це добре, коли молоденькі люди, правда? І на останнє розповім вам таку історію. В мене одна знайома єврейська пара є. Вона померла, царство їй небесне. Вони разом з 6 років. Це однокласники в радянській школі, потім в один університет, потім вона його чекала з армії. Так ось, якось вони відпочивали окремо, при тому, що в них коло друзів, все було разом. Хобі в них були різні. І якось він приїхав з відпочинку, його покликали на побачення. Вона його спокійно зібрала і чекала. Отак. Все, ну, тобто, все було спокійно і добре.